ВінніПух та його друзі. Алан Мілан. Пригода друга, у якій ВінніПух пішов у гості, а потрапив у безвихідь.
Одного дня знайомий уже нам ведмедик ВінніПух, чи просто Пух, як його часто звали для зручності, неквапливо прогулювався лісом, мугикаючи собі під ніс нову пісеньку. Він з радістю наспівував цю пісеньку, яку склав лише нинішнього ранку, поки робив перед дзеркалом свої щоденні атлетичні вправи.
Річ у тім, що Пух дуже хотів схуднути, стати атлетом, і тому він вельми старанно робив ранкову гімнастику. Він спинався на кінчики пальців, випростувався як тільки міг і заодно співав так:
Тара-тара-тарара. А далі, коли він нахилявся, силкуючись дотягтися передніми лапками до пальців ніг, то співав так: Тара-тара, ох, мамонько, тарам-па-пам. Отак і склалася пісенька. Тож після сніданку ВінніПух все накручував і накручував, тепер він знав її геть усю від її у своїй голові, аж поки вивчив на пам'ять першого аж до останнього рядка. Слова в цій пісеньці були приблизно такі: Трам-пара-пара-пара-па-пам-пам-пам, трум-пуру-пурум-пуру-пуру-пум-пум, трім-пірім-пірім-пірім-пірім-пім-пім. Так от, мугикаючи собі під ніс цю пісеньку, Вінні безжурно чимчикував лісовою стежиною і думав. А думав він про те, що було б, якби він, ВінніПух, був не Вінні Пухом, а кимось зовсім-зовсім іншим. Нараз він опинився перед піщаним пагорком на березі річки, а в тому пагорку була велика дірка. «Ага», – сказав Пух, трам-па-пара-пара-парам. Якщо я щось у чомусь тямлю, то дірка – це нора, а нора – це кролик, а кролик – це добра компанія, а добра компанія – це така компанія, де мене пригостять, почастують та ще й залюбки послухають мою пісеньку і все таке інше. Трем-пем-па-пара-пирем. І він без зайвих слів нагнувся, просунув голову в дірку й гукнув: «Агов! Чи є хто вдома?» Замість відповіді з нори долинуло якесь шарудіння, а тоді знову стало тихо. Я питаю, агов, чи є хто вдома? Повторив Пух голосно-голосно. Нема, відповів чийсь голос, а далі додав: І не треба так кричати, я й першого разу чудово тебе зрозумів. Отакої, сказав ВінніПух. Невже вдома немає нікого нікогісінького? Нікого нікогісінького. Тоді Пух витягнув голову з дірки й замислився. Він подумав так: усе ж таки там хтось є, бо мусив же хтось сказати нікого нікогісінького. І він знову встромив голову в дірку і сказав: Слухай, кролику, а хіба то не ти?
Ні, не я,
сказав кролик, змінивши голос. А той голос хіба він не твій?
По-моєму, ні, сказав кролик.
По-моєму, він ані трохи не схожий на мій.
Чудосія, сказав Пух. Він знову витягнув голову з дірки, трохи подумав, потому втретє засунув голову і запитав. Будьте ласкаві, а скажіть, а де зараз кролик?
Він пішов у гості до свого друга Вінні Пуха. Вони знаєш, які друзі?
ВінніПух аж рота роззявив із подиву. Та це ж я, сказав він.
Хто я? Я різні бувають.
Я, це я, ВінніПух. Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха.
А ти в цьому впевнен?
Запитав він. Абсолютно певен, сказав ВінніПух. Ну, гаразд, тоді заходь.
І Вінні поліз у нору. Він пропихався, протискався, просувався і врешті-решт опинився у кроликовій оселі. Твоя правда, сказав кролик, оглянувши його з голови до п'ят. Це таки ти. Дуже радий тебе бачити. А ти думав, хто це? Ну, думав, мало хто може бути. Сам знаєш, тут у лісі не можна аби кого пускати в хатку. Обережність ніколи не завадить. А чи не час уже чимось підкріпитися? ВінніПух завжди був охочий трохи підкріпитися, а надто годині об 11 ранку, бо о цій порі сніданок уже давно закінчився, а обід ще й не думав починатися. І, звісно, Пух дуже зрадів, коли кролик почав витягати тарілки та кухлики. А коли кролик запитав, тобі чого до хліба, меду чи згущеного молока? Пух так розхвилювався, що вигукнув: і меду, і молока. Правда, спохопившись, він хутенько додав, щоб не складалося думки, ніби він не нажера. А хліба не треба. Навіщо зайвий клопіт? Після цього він замовк і мовчав довго-довго, бо рот у нього був страшенно зайнятий. Та ось Пух нарешті щось забуркотів, і голос його став солодкий, тягучий, ну просто як мед. А далі підвівся зі столу від щирого серця, потис кроликові лапу і сказав, що йому вже час йти. Так скоро? Ввічливо спитав кролик. Та бачиш, знітився Пух, я міг би побути ще трохи, якби в тебе, затинався він і при цьому чомусь не зводив очей з буфета. Правду кажучи, виручив його кролик, я й сам збирався піти погуляти. Ага, от і чудово, тоді і я піду, бувай. Ну що ж, бувай, бувай, якщо ти справді більше нічого не хочеш. А хіба є ще щось? Зацікавився Пух.
Кролик зазирнув у всі баночки та горщики і, зітхнувши, сказав: "На жаль, уже не лишилося нічого". "Я так і знав", – співчутливо сказав Пух і похитав головою. "Ну, прощавай, мені треба йти". І він почав вилазити з нори. Він щосили тягнув себе передніми лапками, він надсилу штовхав себе задніми лапами, і поволокеньки поволі на білий світ вистромився його ніс. Далі вуха, далі передні лапки, далі плечі, а далі ВінніПух закричав: "Ой, мамонько, я краще полізу назад". А ще трохи далі він закричав: "Ой, таточку, ні, краще я полізу вперед". А ще ще трохи далі він зарепетував: "Ой, мамусю, татусю, не можу ні вперед, ні назад". Тим часом кролик намірився, як і казав, піти погуляти, але побачив, що передній хід його хатки затулений. Тоді він вискочив на вулицю чорним ходом і підбіг до Пуха. "Ти що, застряг?" – спитав він. "Ні-ні», – відповів Пух, силкуючись говорити безжурним голосом. "Це я просто відпочиваю. Думаю про се, про те і потихеньку співаю". "Ану, давай мені лапу», – сказав кролик. ВінніПух простягнув лапу, і кролик почав його витягати. Він тягнув, тягнув, смикав, смикав, аж поки Пух закричав: "Ой-ой-ой, боляче!" "Тепер ясно, – сказав кролик, – ти застряг. А все через те, – сердито сказав Пух, – що дехто робить такі вузькі двері. "Ні, – суворо помовив кролик. Усе через те, що дехто надто ласий до меду. І за столом, сказав кролик, мені весь час здавалося, що хтось із нас надто багато їсть. І хоч я, сказав кролик, із вічливості мовчав, проте добре знав, що той дехто не я. А тепер, сказав кролик, нічого вже не вдієш, треба кликати Крістофера Робіна. Крістофер Робін, якщо брати звідти, жив досить далеко, ген аж із протилежного краю лісу. Проте він хутенько прибіг на поміч, тільки-но кролик його гукнув. А прибігши, побачив, що з нори сторчить лише передня половина Пуха. І, побачивши це, Крістофер Робін сказав: "Ох ти, дурненьке ведмежа!" Та сказав він це таким ніжним голосом, що всім одразу на серці полегшало. "А я саме почав думати, – сказав ВінніПух, стиха шморгаючи носом. А що, як бідному кроликові вже ніколи-ніколи не доведеться ходити скрізь парадні двері? Мені було б страшенно прикро.
І мені, сказав кролик. Не доведеться ходити крізь парадні двері? Перепитав Крістофер Робін. Чому? Доведеться. Будь певен, ще й як, бо якщо ми не зможемо витягти тебе сюди, то, напевно, зможемо заштовхати туди, закінчив Крістофер Робін. Кролик глибокодумно почухав за вухом і сказав, що коли Пуха знову заштовхнути туди, тобто назад до нори, то він там назавжди й залишиться. І хоча він, кролик, щомиті страшенно радий бачити Пуха, проте, що не кажіть, одним усе ж таки належить жити на деревах, а іншим під землею. І то ти гадаєш, що я вже ніколи не виберуся на волю? Жалібно спитав Пух. Я гадаю, що коли ти вже наполовину вибрався, то шкода зупинятися на півдорозі, сказав кролик. Крістофер Робін кивнув головою. На це є лише одна рада, сказав він. Треба почекати, доки ти знову схуднеш. А як довго треба худнути? Стривожено спитав Пух. Ну, так, мабуть, з тиждень. Але ж я не можу стирчати тут цілий тиждень. Саме стирчати ти й можеш, дурненький ведмежа, ще й як. А от витягти тебе звідси, то вже штука хитріша. Не журися, ми тобі будемо щось гарненьке читати вголос, весело сказав кролик, аби тільки сніг не пішов, додав він. І ще невеличке прохання. Розумієш, друже, ти зайняв собою майже всю мою хатку. То можна я вішатиму рушники на твої задні лапки? Бо, бачиш, ці лапки стирчать там зовсім без діла, а з них вийде чудовий вішак для моїх рушників. Ох-охо, цілий тиждень, цілих 7 днів, сумно сказав ВінніПух. А як же обідати, снідати? Боюся, що з цим доведеться потерпіти, сказав Крістофер Робін, бо ти маєш чим швидше схуднути, а замість обідати, снідати ми будемо тобі вголос читати. Ведмедик хотів зітхнути, але не зміг, так щільно він застряг. З очей у нього викотилася сльозинка, і він сказав: Ну, то прошу ви, бодай читайте якусь таку смачненьку книжечку, що зможе підтримати і утішити нещасного ведмедя, якщо вже він устряв у таку халепу. І от цілих 7 днів Крістофер Робін читав саме таку смачненьку, тобто цікаву і зрозумілу книжку біля північного кінця Пуха, тобто біля голови. А кролик розвішував випрані рушники на його південний кінець, тобто на ноги. А Пух тим часом дедалі тоншав, тоншав та тоншав. І коли 7 днів минуло, Крістофер Робін сказав: «Пора!»
Він ухопився за передні лапки Пуха, кролик ухопився за Крістофера Робіна, а всі кроликові родичі та знайомі ухопилися за кролика і гуртом потягли на всю силу. І спершу ВінніПух озивався лише одним словом «Ой», а далі ще одним словом «Ох», а далі зовсім несподівано і раптово він сказав «Пумк!», точнісінько, мов той корок, що вилітає з пляшки. І тоді Крістофер Робін і кролик, і всі кроликові родичі та знайомі тільки замиготали в повітрі п'ятами і попадали на одну купу. А зверху на тій купі опинився вільний-привільний ВінніПух. Він вдячно кивнув своїм друзям за визволення і потопав гуляти до лісу, гордовито буркочучи улюблену пісеньку. А Крістофер Робін поглянув йому вслід і ніжно прошепотів: «Ех ти, дурненьке ведмежа!»